Вас тепер легко можна виписати і виселити з квартири, навіть в якій ви проживали багато років. Якщо ви зареєстровані або, як то кажуть, прописані в квартирі чи будинку, де власником є інша особа, у мене для вас погані новини. Власник цієї квартири чи будинку може виселити вас і виписати в будь-який момент. І для цього йому не потрібно ні попереджати вас, ні отримувати вашу згоду, і навіть не потрібно рішення суду, як це було буквально недавно. І саме такі права власнику нерухомого майна надає новий закон, який був прийнятий нещодавно, про надання публічних послуг щодо декларування і реєстрації місця проживання в Україні. Так, тепер власник нерухомого майна може виписати кого завгодно і коли завгодно з квартири чи будинку, який йому належить. Ми можемо погоджуватися чи не погоджуватися з цим законом. Ми можемо навіть обурюватися цьому закону. Але на сьогоднішній день ситуація саме така. Одна наша клієнтка стикнулася з цим законом і, повернувшись з-за кордону, де вона перебувала тривалий час під час війни, зрозуміла, що повертатися їй нема куди. Цю історію сумну я розкажу вам в наступному відео.